Всім привіт! З вами Ерін. І сьогодні я розповім вам про першу частину фільму «Залізний лицар» 2010 року.
For these highly trained warrior monks.
Дія фільму відбувається у 1215 році, коли Англія охоплена конфліктами.
It was agreed that John,
Король Іоанн Безземельний, відомий своєю жорстокістю та жадібністю, зазнає поразки від своїх баронів, які повстали проти його деспотичного правління.
upholding the rights and privileges of all, the barons finally rebelled against their king monarchy.
Під тиском заколотників і загрозою громадянської війни Іоанн змушений підписати Велику хартію вольностей – документ, що обмежує його абсолютну владу.
Make it to June in the year of our Lord 1200 is what King John did next.
Проте король не має наміру виконувати свої обіцянки. Зібравши армію найманців із Данії, він починає криваву кампанію з повернення втрачених повноважень.
The church will stay out of your lands. You have his word.
Головний герой тамплієр Томас Маршал – похмурий і загартований воїн, сповнений залізної віри та глибокого почуття обов'язку.
When I accept guardianship over When we arrive at Canterbury.
Після підписання хартії вольностей він виявляється втягнутим у протистояння короля з баронами. Іоанн починає свій кривавий наступ, спалюючи села, убиваючи мирних жителів і знищуючи будь-яку опозицію. Його мета – повернути контроль над стратегічно важливими територіями і зламати дух опору. Одним із ключових об'єктів стає замок Рочестер, що розташований на перетині
From Rochester, the king is able to dispatch his
All my sins to this.
важливих торгових шляхів. Цей замок стає останньою надією повсталих, а його захист – справою принципу. Барон Вільям Олбані, один із лідерів повстання, вирішує утримати замок Рочестер за будь-яку ціну.
Prince Louis has an army, may be persuaded to Thomas Marshall.
Він звертається про допомогу до Томаса, знаючи про його військову майстерність і непохитну рішучість.
Brother Thomas comes directly from Darnley. Pope would bless. And from defending our faith only to find themselves cut.
Томас погоджується допомогти, але вимагає зібрати команду досвідчених бійців.
Yes.
Група захисників замку включає різноманітних персонажів, кожен із яких має свій характер і навички.
It is not a noble thing.
Беккет – сміливий і грубуватий найманець, Кук – саркастичний кухар, змушений взятися за зброю.
What told me I'd see you? Pardon? Daniel.
Даніель – дружина місцевого лорда, яка захищає свій дім. Гай – молодий і недосвідчений зброєносець, що мріє стати лицарем. Джон Коттон – старший захисник, який сповнений сумнівів у успіху місії.
Whatever it is, or how much.
Release him.
Команда вирушає до Рочестера й готується до облоги, знаючи, що їх чекає майже безнадійна битва. Король Іоанн прибуває з величезною армією данських найманців, оснащених важкою артилерією, зокрема облоговими баштами й таранами. Проте захисники Рочестера, незважаючи на свою малочисельність, демонструють неймовірну мужність і тактичну кмітливість. Перша атака короля провалюється через рішучість захисників і міцні стіни замку. Томас і його товариші завдають ворогам значних втрат, використовуючи стріли, гарячу смолу й пастки. У замку починається боротьба не лише із зовнішнім ворогом, а й із внутрішніми конфліктами. Персонажі змушені долати розбіжності, страхи й сумніви.
Облога затягується, і обидві сторони зазнають серйозних втрат.
They were too cold to fight and too
У захисників закінчуються запаси їжі та боєприпасів, а взимку поширюються хвороби.
save for one. Their order dictates that it must die but
Важкі умови й постійний стрес призводять до трагедій. Кожна смерть серед захисників посилює відчуття безвиході.
not come again.
Беккет і Коттон й інші бійці гинуть у кривавих сутичках, але їхні жертви дають шанс виграти час і дочекатися підкріплення. Особливо драматичною є лінія Томаса, який бореться не лише з ворогами, а й з власною вірою. Коли битва стає особливо жорстокою, він починає сумніватися у своїй місії та запитує себе, чи варта боротьба таких жертв. Однак його рішучість відновлюється завдяки підтримці Ізабель, із якою у нього виникають романтичні почуття. Кульмінація фільму настає, коли армія Іоанна йде на останній штурм. Король використовує облогові гармати, щоб зруйнувати стіни замку. Томас і уцілілі захисники вступають у відчайдушну битву, знаючи, що їхні шанси мізерні. Томас кидається в бій із неймовірною рішучістю, і його дії надихають решту воїнів. Проте сили нерівні, і захисники починають відступати. Попри відчайдушний опір, замок Рочестер усе ж падає. Томас у фінальній битві зійшовся з капітаном данців і перемагає в поєдинку. Поразка захисників здається кінцем, але їм вчасно на допомогу приходять французькі війська. Подвиг захисників надихає інших баронів Англії продовжити боротьбу. Замок Рочестер стає символом свободи й опору тиранії.
Dreamed it was Magna Carta.
Томас, попри тяжкі втрати, виживає й розуміє, що його жертви були недаремними. Ну а на сьогодні це все. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і підписатися на канал. І до нових зустрічей!